Всім привіт! Сьогодні з Віталієм на Десні. Знову буде джиг. Знову хочу спробувати половити судака, знайти судака. Поки що жору немає і кльов дуже поганий. І кожному клюванню судака будеш радий. Перевіримо. Погода сонячна, вітерець, тепло, кінець жовтня. Сьогодні 23 жовтня. Старі нові місця. Будуть і старі місця, і по нових пройдемося. Вперше в цьому сезоні проджигуємо. Будемо шукати рибу не тільки на глибоких ямах, а будь-де, де можна джиганути. І я сьогодні розпочинаю з ось такої приманки. Це Ма-2 і грузок такого кольору. Знаєте, просто закінчились великі грузки, ну там 28-30 грамів, а є отакі. Думаю, ну чому вони будуть лежати, буду їх відривати. Це форма грушка, пофарбований кольоровий метал. Отак. Судак зараз ще не злізся на яму, він може бути де завгодно, на будь-яких глибинах, десь на руслових бровках, десь на корчах. Потрібно перевіряти різні місця, не тільки глибину. В минулому році в такий час нам судак траплявся на глибинах до 3 метрів і під берегом. Недалеко від берега, а може, коли проводка з коси, також були клювання судака. Сьогодні знову тестування спінінга Favorite X1, оновлений в минулому році. Моделька, як пишуть на сайті, X1.1 до 36 грамів. Течія в Десні з кожним днем все сильніша і сильніша, тому що вода піднімається. Пройшли дощі, і вода стрімко підіймається. І я думаю, із-за цього і риба рухається. Там, де вона стояла 2 тижні тому, сьогодні її може уже не бути.
В умовах деснянського спінінга, коли ти ловиш з берега, чим довший спінінг, тим краще. Бо й корчі, і кущі, і високі берега, і навіть дуже круті бровки, через які важко перетягнути приманку. Це все заважає ловити, витягувати рибу. Багато зачепів, багато відривів. Тому в мене спінінг довжиною 2,57, здається. Іду туди до Віталія, він трошки вище зайняв точку. Я тут покидав, нічого не було. Ну, сьогодні кілометраж ми наб'ємо. Сьогодні пройдемо один затяжний поворот річки, десь більше, ніж пів кілометра проб'ємо. Потім перейдемо ще на один поворот і так майже весь день. А риболовлю починаємо об 11, щоб трошки потеплішало, то ми не спішили. Зранку морозчик, зранку не факт, що буде клювати. Бувало різне, але коли судака мало або він не клює, то краще більше рухатись і шукати активно, чим стояти на одній точці годинами. Ну, якщо клювання є, стояти можна. Якщо їх немає, то за 15-20 хвилин все зрозуміло і йдеш далі. Ну, це на перевірених точках. А де так, чисто, аби не кортіло, то я роблю 3 закида на активного. Немає, йду далі. Бо з року в рік працюють одні й ті ж самі точки по Десні. Ну, на нашій Десні. На Десні вище Сейма. Пишіть в коментарях, де я ловлю. Я ловлю на Десні вище Сейма. Нижче ще не пробував, може якось поїду, спробую. Буде видно. Ну, кажуть, що от, починаючи від Сейма, там голяки по рибі. Кльову немає, хто пробував. Взагалі там, ну, болт. Погода сьогодні дуже сонячна. Який колір приманки краще в таку погоду? Чесно, будь-який колір може спрацювати. Я ловив на рожевий, на кислотний. Ну, частіше ми раніше використовували це фіолет, відтінки фіолету, масло і карамель. Це три основні кольори.
А от по кислоті, ну, може під вечір краще, коли вже погано видно, коли вже починає темнішати. Але вдень, коли знаходиш активну рибу, вона клює на різні кольори. От я зараз вимотаю, якщо не відірву, покажу вам, який я поставив зараз колір. Це о, рожевий, такий прозорий, якби, що нагадує, не знаю. Головне знайти рибу. Якщо знайдеш, тоді щось можна казати. А от зараз пошуки. Я думаю, що сьогодні роздачі не буде. І якщо пощастить побачити клювання, то це буде дуже добре. Зараз з такою активністю, напевно, що якщо потрапиш рибі під носа приманки, може тоді і клюне. А от як це зробити? Чим більше закидів, тим більше шансів. Бо ми от переміщаємося і активної немає, щоб, знаєте, як колись було. Є риба! Ах ти! Клювання повисло і відпало. <laughs> Лупануло, Віталій. Та я не знаю, я думаю, судачок. Каже щука, зараз побачимо. А може навіть і окунь бути. Ну, порізів немає. А, судачок. Це був судачок. Є сліди від... Ну, щось таке невеличке було. Сліди від зубів є. Отак. Перше клювання. Більше клювань немає. Спробую змінити проводку і приманку. Тепер проводка більш плавніша. Такі невеличкі протяжки по дну, по типу джигріга і довша пауза. Ну тут в основному стоїть дрібний судак. Може якийсь і заскочити і більше, може щука влупити, але оскільки я тут не ловив, клювання майже завжди є по осені, по сезону, як кажуть. Але дрібного судака. Крупніший він десь стоїть трошки в інших місцях.
Але рік на рік не приходиться, бувають виключення по кльову. Якщо ловити чисто судака, то товстий флюр не потрібний. Максимум там 0,4 достатньо. А от якщо є шанси влупити щуку, то я ставлю 0,6. Його також щука кусає, але рідко. Ну, відірвався, буду зараз в'язатися. Ми з Віталієм одночасно відірвали по приманці, а риби ще не піймали. І що робити в такій ситуації? Стояти далі, колотити дрібного судачка, може клюне. Чи краще зміститися, пошукати в інших місцях. Ми йдемо далі, перев'язався. Ось така 4-дюймова приманка. Колір, бачите, я не знаю, як правильно він називається. Ну, натуральний колір. Бувають сезони, що він ловить дуже добре. Так, знову тулимося до корчів. Біля корчів буває хижак. 4 дюйми вже проти вітру не летить так, як хотілося, але закинув. Отут зараз обкидаємо і переходимо на інший поворот річки. Також з глибинами, з корчами. Здається, було клювання риби. Так, це риба. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Прогавив клювання. Може навіть і щука. Так, вітер не дуй. Так, дивимось. То це був, не знаю. Здається, дрібний судак. Ну, був на береговій бровці. Ще одне клювання отут. Ну, взагалі, сьогодні друге клювання. <laughs> Риби поки що ми не бачили. Отакий він джиг на десні. Перейшли ми на іншу ямку, і Віталій тут клювання на першому закиді. На першому закиді клювання, я думаю, судачка то 100%. Друга, інша риба тут. Зараз побачимо. Може, ще й піймаємо уже. <laughs> Ти скільки грамів кидаєш?
Це 6.
А я 24.
І от нарешті Віталій тягне рибу. <laughs> Хтось повис у нього там маленький чи ні?
Ну такі.
А забирати як?
Ну, тобі треба спускати ноги.
Я не спущусь тут ніде. Ну там може. А ну, почекай, може він там і невеличкий. Зачепився за бровку під берегом.
Да ні, не сказав, що нормально.
Нормальний, треба спускатись. Так, чекай. Судак, судак, судак. Ну і як? Стрибать у воду? З кручі тут я не спущусь. Да лізу вже. Лізу. Так. На другому закиді також клювання в нього. І риба є. Він вже лежить припаркований. Ха-ха. О, який. Тобі його сполоснуть чи хай у піску?
А скільки там грам? Кілограм?
Ні, кілограма немає, але довгий. Заліковий точно, але кілограма немає, бо якийсь він худий і довгий. Ну давай якось. Поставив я черв'ячка такого кольору. Зараз побачимо. Я ще не встиг жодної проводки нормально зробити. Тільки я закидаю, Віталій тягне рибину, я йду витягувати. Потім виматую, перезакидаю. <laughs> Так. У нього три клювання, я ще жодної проводки не зробив. Тяну і я судачка. Тяну. Да, буду якось сам зараз вискочу. Може я його так випру. О, так нормальний. Нормальний. Я його зараз отак викину. О. Бачите, який судачок.
А що в тебе такі загрузки?
Трошки змістився в сторону і чітко на бровці клювання судака. От уже я розловився, вже веселіше. Знайшли активно, бачите. Ну, клюють вони на черв'яків. Як правило, коли щось починає працювати, якась приманка, то ти відразу її відриваєш. Я її відірвав. Прив'язав новеньку, ось такий колір. Знову ж таки, приманка типу черв'ячок, чи личинка, чи п'явка, як хоч називайте. І грузок уже 25 грамів. Ну, щоб менше чіплятись, бо тут трохи зачепів є, якщо джигувати до самої бровки під берегом. Хоча, ну, щось невелике наче, а може і нормальний. А може і нормальний судачок. Ух ти, як давить під берегом. Так, витягнув на берег. Тепер буду спускатися. Це на іншу приманку вже. Ось він. О, так. Нормально, я думав, взагалі буде якийсь дріб'язок. О, о, який. Ха? Ух ти, ух ти. <laughs> Ух ти. А зверху здавався менший. А тут зараз такий от судак. І як погода змінилася, було так спекотно, я навіть куртку знімав. І спочатку в шапці було некомфортно, а потім уже і шапка, так уже й нормально. Похолодало. Ну що, будемо трошки тут товктися, змінювати приманки, відривати приманки. І можна буде поджигувати на вході в ямку. І на виході з ямки можна також отджигувати. Якщо судак є в самій ямі, він буде ходити не тільки в ній, а буде й нижче, і вище, і десь і може і на косу виходити. От я думаю, сьогодні ми тут уже до самого-самого пізнього вечора будемо ловити, нікуди не ходити. Ну, знайшли рибу, то чого його бігати. Так? Ну от і все. Ех, клювання було.
Мене тут... Оце влупило. Іди, Віталій, спустися, забереш. Не знаю, хто тут, судак чи щука. Ну щось важке. Віталій вже іде забирати. Іде, іде, іде.
Добре, да?
Да, Віталій, не кілуха точно. Он пішло куди. Дебелий судак. Так, Віталій. Ух, хороший. Залік. Влупив. Викидай його. Це поставив нову приманку і на першому закиді клюнув. На нову.
Я тримав.
О, я сам не знаю, як толком називається, зараз покажу. Такий судачок. Отакий. Красень, зараз, зараз. Ух. Ух. Нормальний апарат. Ух. Гарний апарат. <laughs> Приманка. Фух. Емоції. <laughs> Отака риба. А приманка ця називається Keitech Swing Bait 2,8 дюйма. Ось такі вони йдуть по формі. Бачите, віброхвости. А як починалася сьогоднішня риболовля? Ходили, никали, ніде нічого, такі якісь удари дрібного судачка. Ось подивіться, буде видно, не буде видно. Судак залишив на грузку сліди. Чи сфокусує воно? Сфокусувало. Бачите, як? Оце от було холосте клювання, влупив грузок. Дивіться, що я витягнув. Капець, такого в мене ще не було. Джигував, джигував і виджигував чиюсь приманку. Приманки капець, звісно ж. А як воно так залигалося?
Дивися, це Keitech так його розбухло, розперло. Keitech. На бровці щось таке дринь. Думаю, що воно там таке? Я так і думав, що це буде. Чужу приманку виловив з десни, свою залишив на іншому закиді. Десь в тій точці, де я і вицепив. Там чіпляється бровка на бровці, чи коріння, чи залишки якихось шнурів, може якісь мотузки якорні. Ну таке. Там приманок вже дуже багато лежить. Треба в'язатися. А якщо спробувати більшу приманку, ось, наприклад, отакий от, як його там звати, Easy Shiner. То ми ловили на маленьких черв'ячків, а тепер більший віброхвост. Віталій знову відірвав приманку. Знаєте, я вже не рахую, скільки ми сьогодні відірвали. Ну, відірвали. Я штук 4 точно. Віталій 3, напевно. І це ще не кінець. А Віталій окуня піймав, дивіться, якого грамів до 300. І знову оцей черв'як Sexy Impact 3.8.
Бо я чую, що якось воно на судака не похоже. Я так бігаю в різні сторони.
Це на глибині, на бровці. Треба вже трошки змінити локацію. Вирішив покидати на вході в ямку, де глибина, ну, метрів 4 може. Але є корчі. Тому тут також може бути хижак. Повідривав вже всі важкі грузки там, починаючи від 25 і до 30. Вже немає. Залишились такі 16, 18. Сьогодні можуть бути рекорди по обривам, але не факт. Ну, багато відірвано. О, тут уже покруче не джигується. 18 грамів ніяк не джигується. Не зносить і все. На косі там ще як-небудь стукає, а тут все. Віталій пішов вниз від ямки, а я вверх іду, шукаю. Побачимо. Вирішили розділитися, щоб швидше обловити місця, бо ну трошки ми затримались на ямці, ну там було клювання. Було нормальне клювання. А часу вже мало, ну залишається на риболовлю максимум 3 години. Якби стояти на одному місці можна, але треба трошки інші точки перевірити з нетронутою рибою, бо там уже ж активно ми піймали. Не знаю, як я тут буду витягувати рибу, якщо клюне. Ну, спробую.
Бувало, тут і судак клював, і трошки вище там щука, ну я туди не хочу лізти. Я в цьому місці постою перед заваленими корчами. Не глибоко. Середня швидкість течії 18 грамів стукає. Все нормально. І знову відрив приманки. Віталій також, напевно, зараз відірве. Ну, вже немає на що, реально немає ні гачків, ні грузил. Флюрика залишилась скільки? Метр 30, це весь флюрик товстий. Ну, ми на двох його використовували. 0,6 повністю все. Відірвав?
Щас я держу. Я вже не хочу в'язати.
Якщо додому?
Бачиш, як держить.
Угу.
Рибину по-дурному спустив. Тут стільки одорвано вже цих, вони не всі за корчі цепляються, стільки за ці шнури.
Ну все, вирішили збиратись додому, хоча ще можна ловити, ну, години дві точно. Але ми вже наловилися, риба піймана, були судаки. Віталій піймав навіть два окуня. Якби, ну, нормально, супер. Можна було дочекатися ще вечірнього виходу, але не факт, що він буде, бо активну рибу ми піймали. І що ми піймали на цьому місці? Реально ніхто не розраховував, що буде стільки клювань, що і такий буде і судак гарний. Віталій один судак і два окуня. Окуні, причому на джиг з грузилом 30 грамів. І приманка 3,8 дюйма. Черв'як. У мене три судака. І було ще кілька клювань холостих. Ну, от і все. Це все на одній точці ми піймали. 6 рибин піймали на одній точці за кілька годин. Потім кльов притих, бігали, бігали, не відривалися. Я точно штук 6-7, я просто вже не хотів рахувати. Ну, це джиг. Там, де чіпляється, там і риба. На чистому дні ми сьогодні риби не знайшли. На цьому все, топаємо до машини. Будемо їхати додому. Якщо ще вийде, спробуємо сюди один разок приїхати, ще поджигувати в цьому місці. Рибу потрібно ловити там, де вона є. Багато місць вже в цьому сезоні перевірено. Тих місць, де можна ловити. Звичайно ж, багато місць вже не можна ловити, вони всі нижче сема. Там були у нас такі осінні судакові точки, де можна було половити. Тепер вже все. Тут ще ловимо. Все, дякую за перегляд. До зустрічі.